Влад Шевчук у цій компанії найстарший. До себе додому він вже вкотре запрошує друзів. Сьогодні вчетверте печуть печиво. Хлопці на замішуванні тіста.
Додаємо цукор, добавляй двісті п'ятдесят грам. Добавити двісті вісімдесят грам муки. Ти тепер?
Артем у цій компанії найменший помічник. Каже, робить це, бо хоче бути корисним захисникам.
Щоб купляти, хай купляють люди для воєнних гроші збирати.
До процесу залучають і дівчат. Їм Влад доручає викласти печиво на деко. Показує, як це робити.
Тако з горкою трошки.
Таку
Викладаєте.
І ложкою таку.
Кладете і цією ложкою ось так.
І робите чуть, да.
Форму ви не придаєте, вона сама візьметься. Сюди можна додати ще ізюм, таке сухофрукти всякі мелкі нарізати і додати.
Да.
Далі печиво несуть у духовку. Пекти печиво онук із друзями почав місяць тому, розповідає Алла Кочмар.
Прийшла з роботи, нема дітей. Кажу, ну де ж це вони? А вони продають. Приходжу додому, вони розказують, що печиво печуть, букети роблять. Хто що зміг, те своїми руками робив. Це їхня ініціатива повністю.
Найбільше, каже жінка, вразив найменший онук, п'ятирічний Артемко.
Він каже, бабуся, я тобі всі гроші віддам, тільки віддай, щоб ракети не літали.
Бабусині слова підтверджує і онук.
Хотів купити щось, збирав, коли не було війни, а, а тепер і війна, тепер хочу віддати солдатам.
Поки спілкувалися, печиво вже спеклося.
Легенько потрібно виймати під низ.
Ти принесла?
Да.
Де воно?
Коробки воно не принесло.
Із приготовленим вирушають на ринок. Із собою беруть ще квіти, браслети та обручі. Сьогодні торгують на одній із центральних вулиць Хмільника біля магазину.
Підходьте, купуйте печиво домашнє.
Печиво домашнє.
Всі кошти на З С У.
За кожен товар правлять по двадцять гривень. Перехожі дають і по сто. Кажуть, такі діти розчулюють до сліз.
Хлопці молодці, допомагають нашій армії. Хто чим може, люди скидаються. Дуже приємно це бачити.
Дорослі стараються по-своєму, вони стараються якусь свою частиночку також віддати за цей наш мир в Україні. Вони теж хочуть жити під мирним небом і щасливе дитинство мати.
А це місцевий волонтер Микола Михальнюк. Сьогодні разом із двома товаришами чоловік вирушає на Полісся. Вже запакували автівку усіляким крамом, який замовляли оборонці. На схід, каже, їздить з дві тисячі чотирнадцятого року. Останніх півроку практично двічі на тиждень.
Команда волонтерів Хмільника виїжджає на, на Полісся, де стоять наші хлопці, захищають Київську область з тієї сторони.
Впереді продукти харчування, зовсім все важке. Далі йде вода, йде консервація домашня, картопля, згущене молоко, все, правда, люди виготовляють самі. І далі Вже те, що необхідно було для хлопців. Бікбени, пленка і все остальне.
Нас часто запитують, де ви кошти берете. Ми є народні волонтери сьогодні. У нас меценати – це народ, які дають вже на протязі чотирнадцяти років нам допомогу. Зустріли на ринку, на ринку, дають кошти, зустріли в церкві, дають кошти, зустріли на дорозі, дають кошти. Ми ці кошти маємо можливості виїжджати до хлопців, вести допомогу.
Саме цим волонтерам діти і вирішують передати вторговані гроші. За три тижні, каже Влад Шевчук, зібрали десять з половиною тисяч гривень.
Передаємо кошти, кошти на волонтерство збирати листи воїнам.
Передаємо вам ці кошти на воїнам. І там ще листи є, ми їм написали і малюнок.
І що ви тут написали?
Як ми збирали, щирі побажання.
Написали щирі побажання, як ми.
Збирали гроші, аби наблизити перемогу, каже Влад.
Все почалось з букетів. Ми йшли туди в поле, тако за будків, і там рвали по путі ромашки всякі. Ще ми рвали в мене вдома, Ілльов мама он до нам давала деякі. Продавали мед, мій дідусь, в нього пасіка, печиво пекли, печиво пекла моя тьотя. Ще пекли ми булочки, пекла бабушка і його теж бабушка.
Своя мотивація і у Вероніки. Вона з родиною півроку тому переїхала з Херсонщини.
Ми приїхали, тому що в нас в Херсоні окупували наш, наше село, і ми виїхали сюди, в Хмільник.
Тепло.
Нам дуже тут сподобалося, нам дали дім, де ми живемо тепер. Нам дуже тут подобається, тільки ми все одно ждемо, коли закінчиться війна і ми поїдемо додому.
Отримані від дітей гроші витратять на інструменти для військових, каже волонтер Микола Михайлюк. На закупи підуть разом, аби ті бачили, на що їх витратять.
Ми закупимо засоби для копання, для, да, це лопати, це кирки, які сьогодні на осінь необхідно для воїнів.
Медицина. І медицину зараз.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.